Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Благословеного дня! Нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, розуміти, що Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Річард Вурмбранд радив брати приклад із людей, які працюють у важких умовах на передовій. Він сам був мучеником у Румунії, але коли потрапив до Америки, то писав, що справжні зірки знаходяться зовсім не в райських місцях, а в важких регіонах. І неважливо, де ти перебуваєш, у раю чи в пеклі, Ісус має бути на першому місці. І слухати потрібно практиків, а не теоретиків. Це перший крок до благословення. Сьогодні достатньо проповідників вважають, що якщо вони читатимуть такі проповіді, як у апостола Павла, то люди не прийдуть до їхньої церкви і не дадуть грошей. Адже апостол говорив: чи шукаю я благовоління в людей, чи в Бога, чи людям я догоджаю, бо коли б я і тепер догоджав людям, то не був би рабом Христовим.